Їду з дому на базу. Надо поздавати усе. Ці, як його всі. І тут така в мене красота. Хе-хе, прикольно. Привіт, народ! Чує моя опа, що нічка буде весела. <laughs> Завантажився на Сербію, лечу. Дощ, один градус тепла. Так я ото думаю, що ночка буде весела, бо начав їхати було три і лечу в сторону Кракова, а там же ж будуть трошки гірська місцевість. То якщо і там буде дощ, то буде опа. Плюс іще ця, як його буде, Словакія, то буде зашибісь вообще. Дальше включусь, покажу. Новий тунель за Краковом. Красота. Довго його будували, звісно, довго. Ну тепер нема об'їзда, немає пробок. <laughs> Лепота, йо-моє, клас. Що, народ, Сербія. В великому тумані бережіть себе, хлопці, бережіть. Дивіться, яке пале на дорогу, дивіться, що робиться. Бачите, вон там машинка, яка пале, ушла вообще в кювет. І за, за собою ще одну потягла, яке пале. Легковушку, яке пале. Вирізають усе. Яке. Будьте уважні. Там легковушка ушла, яке пале, ну, в місті з цією, з фурою, чи з п'ятитонником ушла вправо, а тут один за одним захірячилися. Ото так. І туманіще такий, що не видно нічого. Бо дистанції не держать, і в ітогі маємо проблеми. Весь автобан стоїть. Того, ну як в аварію в цій пробці не попав, тільки із-за того, бо передо мною машини вдарилися, що я тримав дистанцію. Дистанція була більше п'ятдесяти метрів, я тримав. Хоча я йшов дев'яносто. То так.
То завжди тримайте дистанцію, не їдьте бампер в бампер, як люблять наші водії, часто бачиш, що особливо по Германії, їдуть один, один за одним менше п'ятдесяти метрів. Я вважаю так, що треба держати дистанцію таку, щоб за тобою ще влізло дві фури. О, тоді буде зашибісь. Натовкли машин, зашибісь. Там пожарка, я ж кажу, що в кюветі там вирізають людей. Дай Бог, щоб усі живі були. А тут все так, в притірку. Всі, всі попритиралися один до одного. Не сильно. А все чому? Тому що не було, не додержувались дистанції. І знову там пробка, вони лізуть усі, як пали опять в два ряда. Питається, нафіга? Так і їдьте в одному ряду. Ні же ж, надо лізти все одно в другий ряд. Ой, я не розумію цих ідіотів. Їдьте в одному ряду. Ні, надо всіх обійшли і надо опять же ж другий ряд зайняти і, і погнали. Все одно ж ви там стоїте. Все одно. Вистройтеся в лінію і погнали. О, пожежники вже, напевно, вирізали, чи, чи не знаю, як допомогли. І полетіли ще там спереду хтось увалився. От така весела фігня. Я ж кажу, що і от питається, на що ви займаєте другий ряд? Хто зна. Це ж знову ж усугубляє те, що е, ну, пробку робить ще більшу пробку. Ой, боже, боже. Оце ще хочу зупинитися ще на такому моменті, оце ж за Сербію. От все-таки культура водіння тут, от вона далека від європейської. Я от стою і дивлюся, що один за одним влізуть в аварійному пасі і їдуть пофігу. Два паси стоїть. Тут якраз ці, як його, пожежники, там ця, як його, евакуатор і все так далі, їдуть по цим пасам якраз, ну, по аварійному. Ні ж, надо ж іще ж і самим хитро зробленим, хитрожобим. В правий пас залізти, ну, в аварійний. І теж фігарять один за одним. А те, що ти займаєш оцей пас, яке пале, і за тобою буде їхати швидка допомога, яке пале, і вона, і ти їй будеш мішати, вони того не думають.
Коридора теж ніхто не зробив. Всі як попало стоять. Я от, наприклад, прижався ближче до правої, ну, до полоси, так сказати, до аварійного паса. Як попало. Всі остальні стоять як завгодно. Пофігу. От отак. От щоб ви бачили. Ніхто не змістився. Тільки я стою зміщений, і ось оцей бусик, який передо мною моргає. Погано його видно. Всі остальні ніхто навіть не змістився взагалі. І то мені можна ще трошечки зміститися. От така фігня. От передо мною з бусик його погано видно, бо в мене погано повертається цей, як його, штатив. То така фігня. Поліція по аварійному пасу їде, як і по. О. Їде по аварійному пасу, а перед, ни, а перед ними проїхало куча машин. О, куча машин переїхала, як і пали, займаючи аварійний пас, і в тому, в тому числі і фури. Я б взагалі оце отаких умних, як і пали, зразу б штрафував би так конкретно, і щоб не повадно було, як кажуть. Щоб, щоб розуміли, що аварійний пас для того, щоб, ну, там, швидка допомога доїхала, там, чи хтось зупинився в це, як його, як щось, щось сталося. А не для того, щоб пробкою об'їжджати. Я кажу, ви б ще по полю їздили, йо-моє. А що, йо-моє? Я кажу, чотири В Д, як і і погнав. <laughs> По травички, благо тут отбойника немає, як і так теж б так би б їздили, бачок. Нахіра ті дороги, чесне слово, як і. Брали і тупо б їздили б так би по полю. Ну, то так. Такі, та, такі мої помисли і все остальне, як кажуть. Так я думаю, що до чого цей світ котиться, я не знаю. Коли вже ж у людей почне додаватися трохи в голові. Хто знає. І там позаду їхала фура, блокувала, ну, так як буває ми робимо, блокуємо а, аварійний пас, щоб сильно умні не їхали. Так, чув, там сигналили і все так далі, возмущаються.
І він потім, виходить, їхала швидка допомога, він пропустив її, ну, змістився. І за ним, де, за, за швидкою допомогою десять машин. Е-е-е, <laughs> отарою погнали. <laughs> Ну то так. Нащо? Попереду з мигалками їде машина. Пристроїлися і, і цей галала, давай. Погнали. Отака біда, хлопці та дівчата. Бачите, яке пале. І, і боком, і як хочеш, яке пале. І як оце мені тут проїхати? Я не бачу ніхіра, яке пале. Я по під самим бордюром, яке пале, буквально в міліметронах, яке пале, пролажу. Пролажу, бо я чіпляю, яке пале, поперек стоячу машину. Курва мать. Ото така фігня малята, яке пале. Там швидка, тут швидка, яке пале. А вони по аварійним пасам хірячать. Вони по аварійним пасам хірячать. Затримали, в общем-то, зараз згорнуть і всі діла.